Вітаю, мій позивний Елвіс, я військовослужбовець двадцять шостої бригади, пілот, перехоплювач повітряних цілей.
Для когось побачене у цьому бліндажі буде розривом шаблону, бо в уяві більшості пілот-перехоплювач – це щось ракетно-космічне. Але тут, на глибині кількох метрів від поверхні, усе по класиці – пульт, екран, планшет і зброя на стіні.
Так, це вже дрони, які готові до роботи, які е, в будь-який момент е, в нас з'явилася ціль, можна взяти будь-який із них і взлетіти. Для миттєвого взльоту нам потрібно десь хвилина, хвилина-півтори. Від е, того, як ми побачили на радарі ціль.
Наша задача, яка виявили, наприклад, ворожу ціль. Робиться доповідь для чого? Щоб свій РЕБ не збив. Ну і так само і піхота, щоб не збила свої перехоплювачі.
Це екіпаж підрозділу «Рись» двадцять шостої окремої бригади. Полюють на ланцети, зали, молнії, які російська армія спрямовує на позиції Зе Ес У і на мирні міста в Україні. Раніше бійці літали мавіками як розвідники, та, побачивши успіхи своїх підопічних, керівництво бригади дало зелене світло новому напрямку – перехоплювачам і забезпечило усім необхідним.
Щоб бачити, ну, на великому екрані. Ви можете спостерігати ворожу ціль, яка поки не ідентифікована, як, яке саме це крило. Але якщо воно буде в нашій зоні, ми за ним вилетимо.
На Донецькому напрямку щодня у них десятки бойових вильотів. Окупанти пруть суходолом під прикриттям із повітря. Намагаються захопити висоту, щоб забезпечити собі вихід на бодай ще одне місто Донеччини.
Лізуть, штурмують, але ми тримаємо і ми не самі. Ми не пропустимо ворога. Ну, не дай Бог так навіть і случиться, то ну, Краматорськ. Вони йдуть на висоту. Якщо вони займають висоту, набагато важче тоді буде втримати. Вони працюють по тилах, вони працюють кількістю, але та кількість, що в них, вона не є якістю. Не все долітає до нас, те, що вони запускають. Засоби РЕБу працюють також.
Попри нескладний алгоритм дій, робота копітка, вимагає неабиякої посидючості і уважності.
Спостерігати за мапами, спостерігати за, за небом, те, що скидають нам, не завжди видно, не завжди точно показують.
Наші захисники атакують і знищують ворожі крила різними способами, якими саме тримають у секреті. З найвідоміших – заглушити сигнал, піти на таран або знищити атакою. І все залежить від майстерності оператора, а також злагодженої роботи усього екіпажу.
Не завжди виходить, не завжди гладко. Добре, що дрони не камікадзе у нас, а Дають можливість повернутися, перезарядитись і знову в бій.
Військові підрозділу «Рись» знищують ворога завдяки майстерності, технічним можливостям і з Божою поміччю, бо разом із екіпажем дронарів на Донецькому напрямку несе службу і капелан, якого хлопці називають янголом-охоронцем.
Капеланством займаюся вже з чотирнадцятого року. Я багато чого вже пережив і зрозумів. Зробив для себе багато висновків, переконань. Я був також поранений, я не хвалюся цим. Ось, але е, присутність ну, тут між хлопцями дає нового значення і наповнює мою місію якимось певним життям, я би так сказав. Та? Тобто, що я є на своєму місці і роблю те, що маю робити.
І з кожним разом ворог вчиться на помилках, зазначають захисники, але завдяки майстерності вдається розгадати хитрощі окупантів. Днями знищили ще один ворожий ланцет. Сили оборони не лише використовують дрони-перехоплювачі, створені іншими державами. В Україні виробляють безпілотники самостійно. І це, переконані захисники, крок за кроком змінює хід повітряної війни і наближає нас до перемоги.